Оксель Шефлер, Шусть і Шуня, Засинальна жабка. Шуня зібралася до Шустя в гості з ночівлею. Вона ретельно склала валізку, щоб нічого не забути, а потім поїхала автобусом. Ох, як гарно! Шусть був дуже радий бачити Шуню. Привіт, Шуню, гукнув він. Привіт, Шустю! засміялася Шуня. Шусть і Шуня чудово проводили час, бавилися Шустивими машинками, будували ферму, а тоді ще грались у пірота в лікарні. Їли локшину, купалися з бульбашками, чистили зубки і читали комедну казочку. Нарешті настав час лягати спати. Спатунька тунькай, тунькай, шуню, сказав щось і вклався спати, обійнявши свого паця. Відповіла Шуня, і вони погасили нічники. Шусть уже майже спав, коли раптом почув чиєсь рюмсання. Моя жа. То була шуня. Я забула шапку, пхинькала вона. Знову вімкнув світло. Шуню, а хочеш ведмедика? спитав він. Але шуня не хотіла шустового ведмедика. Він не зелений. Нюняла вона, а моя жабка зелена. То, може, динозавра? запропонував шусть. Він зелений. Ні! Зойхнула шуня. Динозавр занадто великий і страшний. А хочеш жабку скарбничку? запитав Шусть. Ні, відказала Шуня. Це не та жабка. Шуня все плакала й плакала без угаву. Ой, лишенько, бідолашна шуня. Шусь трохи подумав, і, хоч як йому було, непросто, сказав. Шуню, візьмеш мого паця, шуня втерла сльози, паць був надзвичайно гарним поросятком. Так, Шустю, дякую, вигукнула вона. Невдовзі Шусть заснув. Ах, і Шуня теж заснула. А наступного дня Шуня повернулася додому і знайшла свою жабку. Саме там, де її залишила краса! Ось така мила історія, яка зворушить кожного, хто бодай колись у житті мав чи губив свою особливу іграшку.